Друзі, всім привіт! В період періодичного вимкнення електричної енергії нам крайне необхідно залишатися на зв'язку, комусь потрібно працювати, комусь просто отримувати свіжу інформацію офіційну. І для цього нам що потрібно заживити наш роутер? Це для тих, у кого, наприклад, в будинку встановлені додаткові акумулятори на свічах і провайдер ваш надає інтернет. Тобто нам достатньо заживити наш роутер. А як же ж це зробити, якщо потрібно подати на нього 220 вольт на сам блок живлення? В допомозі стануть відповідні перехідники, які ви можете зараз бачити на екрані. Але оскільки ці перехідники на сьогоднішній день коштують чималих грошей, то можна спробувати такий перехідник зробити самостійно. Головне підібрати відповідний роз'єм, який підходить до вашого роутера. У нашому випадку це 12-вольтовий блок живлення, і у них стандартизований роз'єм, який ви бачите на екрані. Тому ми спробуємо зараз його зробити самостійно. Отже, ми придбали відповідний роз'єм. Роз'єм має ось такий вигляд, в ньому є зажимні гвинтики, тобто достатньо сюди подати проводки, і на яких буде наших 12 вольт. З однієї сторони. З другої нам потрібно підключити якось павербанк. Павербанк підключається зазвичай роз'ємом USB. Отже, нам потрібно зробити ось такого типу перехідник від павербанка до вашого роутера. Потрібно знайти непотрібний вам кабель, у якого є USB-штекер, відрізати його. Розпайка даного штекера, я зараз також демонструю вам це на екрані. Відповідно до тих проводків, які будете ви бачити, їх потрібно подати на ось оці клеми. Після чого підключити павербанк, підключити цей роз'єм у ваш роутер і подивитися, чи появиться інтернет і чи він буде витягувати. Зазначу ще додатково, що на даному роз'ємі вже відображено, де знаходиться плюс-мінус. Приступимо до роботи. Ми відріжемо трішки довший відрізок нашого кабелю. Можливо, нам буде зручніше покласти десь павербанк на землі. Ви можете зробити необхідну довжину вам, як вам буде зручно в користуванні. Зазначу ще тільки додатково, що кабель можна взяти від будь-якого телефону, який ви раніше використовували. Можливо, він часто перегинається, рветься і ви були готові його викинути. В даному випадку можете дати йому нове життя і саме створити для себе перехідник, яким зможете заживити роутер. Отже, ми беремо наш подовжувач, відрізаємо певну довжину, зачищаємо. І як ви бачите, згідно малюнку, який я вам демонстрував, і ви зараз його знову ж бачите на своїх екранах, Тут є 4 кольори: червоний, чорний, білий та зелений. Нас цікавлять саме два: чорний та червоний. Чорний у нас буде мінус, а червоний буде плюс. Все, що потрібно тепер, зачистити провідочки і підключити відповідно ось таким чином. Наш перехідник буде готовий. Ми підготували кабель. Головне не попутати полярність. Ще раз плюс-мінус. Відповідно перевертаємо, вставляємо наші роз'єми і затискаємо. Наш перехідник готовий. Я робив на швидку руку, щоб вам продемонструвати сам функціонал. Ви можете це зробити акуратно, гарно, щоб там все без зайвих провідочків. Ось ці зайві можемо також відрізати. Вони нам не потрібні точно. Залишилося взяти будь-який павербанк. Для прикладу ми візьмемо такий невеличкий з USB-виходом. Вмикаємо його. Бачимо, що засвітився павербанк наш. Колір синій свічення. Тепер підключаємо наш роутер. Живлення на роутер пішло. Wi-Fi має запрацювати. Час роботи вашого роутера від павербанку буде залежати від потужності самого павербанку. Хоча він видає на виході 5 вольт, але наш роутер 12-вольтовий також працює від нього. Перевіряємо доступність Wi-Fi. Наша мережа доступна, пробуємо до неї підключитися. Оскільки у нас мережевий кабель не підключений, це ми бачимо з повідомлення, то у нас ніякого інтернету відповідно немає. Зараз ми подамо на нього вхідний кабель нашого провайдера, після чого підключимось до Wi-Fi. Демонструю вам ще раз. Живлення ми подали від нашого павербанку невеличкого і вхідний кабель від нашого провайдера вставили в наш роутер. Після чого бачимо, що у нас піднялась Wi-Fi сітка, завантажився повністю роутер. Йдемо перевіряємо інтернет на нашому ноутбуці. Інтернет підключився автоматично, чого й потрібно було очікувати. Доглянемо погоду в Києві. Інтернет працює на ура. Все супер. Рекомендую. Це питання вирішується дуже легко і, як ви бачите, за доступні кошти, оскільки ще такі перехідники не виросли в ціні. З вас лайк!